Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Сьогодні будемо розбирати теми, які вже ми досліджували кілька разів від інших керуючих компаній. Це є найцікавішим, тому що теми зрозумілі, метрики всі ясні. Нам треба зрозуміти, яку пропозицію обрати краще, або які краще пропозиції з запропонованих затестити для свого інвестиційного портфелю. І сьогодні з нами це питання допоможе розібрати Дмитро. Він є засновником компанії DKV Logistic, яка об'єднує два бізнеси. Компанія займається автовикупом і прокатом авто, а також наданням авто під викуп для клієнта. Про це ми будемо говорити. Нагадаю, що цей ролик буде складатись з двох. Перша буде про прокат, друга про автовикуп. І для того, щоб більше про діяльність компанії зрозуміти, в описі під роликом є посилання на соцмережі. Підпишіться також. Якщо вам дана тематика актуальна, підпишіться на канал InvestHub, поставте лайк, цей контент буде корисний, він розвиває українську економіку. Отже, Дмитро, привіт.
Вітаю вас.
Прокат авто. Є Avis, є Sixt, є ринок міжнародний, є в Україні дуже багато різних прокатних компаній. Розкажи, будь ласка, на яких засадах працює саме ваша?
Наша компанія безпосередньо працює на ринку України 2,5 роки. Ми займаємося прокатом транспорту для звичайних сімейних буднів, для відпочинків, для поїздок по містам, відпочинків та будь-яких різних, і також різних сегмент транспортних засобів.
Наприклад, які є машини?
На сьогоднішній день ми здаємо BMW для більш молоді, скажімо так, X3, X5. Це може бути Volkswagen Passat, більш дешевший сегмент, і він є найдешевшим у нас на ринку. Також це є буси, безпосередньо пасажирські, для відвідування різних курортів, відпочинків, Буковелі, Одеси і різних міст. От, також є більш спортивніші, тобто це можуть бути Golf GTI безпосередньо на гарній комплектації для також молоді, які відвідують різні заходи, можуть відвідувати так же само заходи по транспорту безпосередньо виставки. Ну і, скажімо так, доповнювати свої функції, що це моє.
Скажи, будь ласка, вже дуже сильно заслуговує поваги, що ви працюєте 2,5 роки, а ми вже воюємо більше 3 років, і це складний період, коли питання не так багато молоді, є Певні складнощі економічні, є в деяких бізнесах спад активностей. Ви почали свою діяльність, ви її продовжуєте. Як ви відчуваєте цей ринок? Він перенасичений, недонасичений, ви відчуваєте попит, ви відчуваєте зростання попиту? Чи готові ви до зростання автопарку з тої кількості, яка у вас є, в якусь кількість разів, яка для вас передбачувана по стратегії розвитку бізнесу?
Так, дійсно, ми відкрилися безпосередньо, коли вже було повномасштабне вторгнення. Задля того, в першу чергу, щоб можна було, як і в більшість, піднімати економіку, так як, фільтруючи новини, безпосередньо багато українців виїхали за кордон і, скажімо, приносять прибуток іншим країнам. Ми безпосередньо працюємо на ринок України. Задля того, щоб можна було би закривати потреби так же само людей, які виїжджають з різних міст, з того самого Харкова, Сум, з Чернігова, приїжджають сюди і безпосередньо, не маючи такої можливості в фінансовій підтримки закупівлі транспорту для себе, ми надаємо на лояльних умовах їх в прокат. Також безпосередньо ринок дійсно автомобілів в Україні насичений, але кожен автомобіль має свою специфіку в тому плані, що, як би то мовити, не всім вистачає як такових. Да? Ми безпосередньо беремо те, що багато привозять за кордону автомобілі, багато хто потрапляє в різні ситуації, коли автомобіль втрачено, на штрафмайданчиках, там, ну, різні ситуації безпосередньо. От. І для того існують такі компанії, як ми, щоб закривати цю потребу, як і 18-річної молоді, так і 50-60-річних наших, скажімо так, мешканців. От, ми готові рухатися далі і рухаємося по зростанню безпосередньо автомобілів на сьогоднішній день до кінця року це має бути безпосередньо як мінімум до 56-60 автомобілів. Тому що по попиту від клієнтів, які є, навіть беручи місто Київ та область і безпосередньо беручи вже інші міста, куди ми планово зараз потихеньку перебираємося, відкриватися в іншому місті, ці автомобілі необхідні безпосередньо, і вони закриють поки що річне питання перед тими клієнтами, які у нас вже є.
Яка середня завантаженість по місяцю днів автомобіля?
95% кожного автомобіля.
Ну, максимально круто.
95%.
На який сегмент авто найбільше є попит у прокаті?
Це сегмент не з дорогих автомобілів, це безпосередньо вони по 10-12 тисяч доларів.
Ну, приклад авто і вартість на день.
Приклади авто – це той же самий BMW X3 безпосередньо з 3-літровим бензиновим двигуном 2013 року, який можна купити на ринку за 10 тисяч доларів безпосередньо. Він дійсно вартує. От. І по запитам клієнта він доступний, по оренді він доступний.
Яка вартість оренди в середньому, якщо брати на тиждень?
Його вартість оренди на добу 2450 гривень доба, 11 500 на тиждень і 35 тисяч на місяць.
Це безпосередньо такі ціни, які більш адекватно лояльні, але знову ж таки, це ми беремо ціну, яку ми загалом виставляємо, і підходячи вже до самого клієнта, в першу чергу для військових, сімей військових і з органів, що зв'язано для охорони і оборони нашої держави, знижки йдуть колосальні, зручні, і автомобілями можуть користуватися будь-хто, в незалежності від віку, маючи водійське посвідчення.
Щодо доволі серйозної кількості прокатних компаній різних, в тому числі невеликих, в тому числі винахідливі, такі доволі підприємливі громадяни, там 3-5 авто вже маючи, намагаються щось подібне здійснювати. Чи є, відчувається конкуренція? Чи відчувається те, що хтось може там здати дешевше якийсь автомобіль, і через це ваш попит може впасти?
Зрозумів питання. Дивіться, якщо мав на досвіді спілкування з деякими людьми, які цікавилися знову ж таки, чим я займаюся, ми обговорювали прокат як таковий, і мені задавали питання, що ми маємо в сім'ї одну, дві, три автомобілі і хотіли б для себе робити такі безпосередньо додатковий заробіток, щоб здавати їх в прокат. При розмові, озвучуючи підводні камені, з якими ми сталкується наша компанія, в людей в деяких відпадає бажання безпосередньо, а з тими людьми, з якими ми можемо безпосередньо конкурувати, то це вже ті, які більше 50 автомобілів, 60 до 100 автомобілів, великі вже компанії, які повноцінно довгий тривалий час на ринку. Але не забуваємо ми те, що є така специфіка, коли людям старе приїдається. Хочеться чогось нового, хочеться відчути якісь нових відчуттів, хочеться відчути нових вражень. І ми підходимо з цим питанням до кожного клієнта, який у нас бере автомобіль в прокат, ми з ним ведемо діалог і спілкуємося на товариських відносинах і запитуємо, чому ви прийшли до нас, чому в нас краще можливо, чи зверталися ви і в інші компанії, які там були умови і тому подібне, для того, щоб ми навпаки покращили свій сервіс. В першу чергу ми стикаємося з тим, що в 18 років сьогодні взяти автомобіль в прокат дуже складно. Дуже. Тому що мало досвіду. У нас є в Україні водійське посвідчення, яке видається на 2 роки. Це дуже багато лякає певні компанії, які не видають 19-річним, 20-річним, мало досвіду, люди бояться. Ми же, в свою чергу, безпосередньо від 18 років, лімітів немає, тільки від 18 будь-який громадянин України.
А як ви працюєте з цими ризиками з точки зору їх наявності?
От якраз таки перейдемо до ризиків. Ми працюємо на кшталт того, що перше, у нас фактично цілодобове відслідковування трекеру. По автомобілю він трекерується, відслідковування перевищення швидкості, відслідковування загалом руху, манери їзди, це все відображається в трекерах, які можна бачити. Тоді Виставляємо ліміти по швидкості безпосередньо. Якщо це місто і у нас доступно в місті 80 км на годину, то у нас доступно 80. Якщо людина вже орендатор перевищує, він отримує штраф і більш лояльніше ставиться до цього. І самий основний фактор, що мені подобається, я особисто спілкувався з деякими клієнтами, це коли ти даєш людям просто можливість взяти, да, без як воно, певних заборон, і людина просто, ну, відноситься як до свого. Приведу вам до прикладу, що в нас є один постійний орендар, який вже протягом 6 місяців орендує Volkswagen Passat, він взагалі не громадянин України. Не має українського громадянства, він громадянин Молдови, перебуває на території України, і це один із орендарів, які, ну, неперевершено відноситься до автомобіля. Він постійно, скажімо, вимитий, напахнючений, наполірований, чистенький, акуратний, все добре, справно зроблено. Ми перед цим вводили правило, хто орендує на довготривалий термін, кожного тижня приїжджає на перегляд автомобіля, щоб ми його бачили, могли оцінити, подивитися, чи не було явних пошкоджень і чи не трапиться так, що при пошкодженні певного автомобіля людина просто закриє двері, забере ключі і, ну, поїде в будь-яке місце. Тобто до цих всіх моментів ми підходимо більш адекватно, лояльно, і до нас люди приходять.
Супер. Я маю досвід інвестицій у прокат авто, причому вже більше 5 років. За цей час я змінив 3 керуючі компанії, і ця вся історія завжди вона мала доволі цікаву історію, вона досі є в портфелі, тому що і це говорить про те, що вона мене влаштовує, і вона цікава. Переважно зміна цих компаній вона відбулася за рахунок того, що падали показники, а потім зміна приводила до того, що ці показники зростали. Те, що є зараз, мені доволі подобається, але історія є в тому, що ми ділимо виручку, ми ділимо прибуток, це не є фіксована дохідність, це є дохідність по результату. Дохідність загалом в мене, я вважаю, гарною, якщо вона від 24% і вище, вона, як правило, від 20 до 30 в середньому. Коли менше 20, це для мене задача, що варто поміркувати над зміною керуючої компанії. І так воно і відбувається. Ролики про ці керуючі компанії у нас є. Є компанія OnXRent, ви можете побачити, переглянути. Smart Kyiv компанія, від якої ми відійшли, також на каналі є, тому ролику, мабуть, більше вже 3 років або й навіть 4. Отже, яка у вас фінансова модель по роботі з інвестором у даній інвестиційній пропозиції?
На сьогоднішній день ми пропонуємо якраз таки фіксований відсоток для інвестора, це 24% пасивного доходу. Ми не ділимо прибутки, ми не ділимо збитки, ми не ділимо затрати. Це безпосередньо фіксований відсоток від 20 тисяч доларів, коли інвестор заходить. Кожного місяця
На одну машину він купує машину.
він заходить згідно нотаріального договору фінансово. На ці фінанси ми закуповуємо транспортний засіб. Знову ж таки, що ми нагадували, що по моделі викупу ми на 20 тисяч можемо купити як два автомобілі, так і три автомобілі, безпосередньо, які будуть популярні на ринку по прокату. І потім вже, як ми говорили, ще інша модель по викупу. Це будемо розділювати. Тобто, заходячи на 20 тисяч, 24 фіксованих річних і отримання дивідендів кожного місяця. Це може бути як і готівка, виплата, незалежності від результатів.
Незалежно від результату.
Поясню, в принципі, чому. Ми як і забезпечуємо це договором, так і купуємо транспортні засоби з заставою на інвестора, він є його власністю, ми його експлуатуємо безпосередньо на протязі всього терміну. І в процесі кінця дії договору цей автомобіль якраз таки викуповується, ті кошти, які ми заробили, ми викуповуємося, і він стає власністю нашої компанії. І це вже є наш капітал.
Тобто тут важливо зараз розмежувати. Інвестор приходить, бере готівку, ложить пачку на стіл в нотаріуса і виходить з нотаріальним документом, договором позики.
Так.
Все, більш нічого. Чи ні?
Ні. Ми вибираємо місяць терміну, даємо місяць терміну на пошуки і закупівлю транспортних засобів. Коли же протягом місяця ми закупили 1, 2, 3 автомобіля, ми ставимо їх на інвестора.
На кого?
Всі. Тобто у нас є сума 20, ми максимально забезпечуємо цю суму 20 тисяч кількістю транспортних засобів.
Якщо більше-менше граємо, купили на 19 тисяч зайва, вона...
Вона якби не зайва, вона йде згідно договору нотаріального, йде 20, і сума йде 20. Ми безпосередньо таку долю і частину, можливо, тисячу, можливо, дві, закладаємо на той випадок, що коли закупуємо автомобіль, його ж знову ж таки потрібно застрахувати, затрекерувати, це все зроблено, ми це робимо оперативніше.
Тобто ви під ноль всі кошти.
Так, ми повністю все під ноль. Так, безпосередньо вони йдуть під ноль.
Так. Тобто в нас іде забезпечення, в нас власність інвестора – це автомобілі, вони забезпечені, вони у вас під управлінням.
Так. І договір нотаріальний.
І договір. Окей. Питання наступне. Є інвестори, які не обізнані в вартості автомобілів, але всі обізнані в тому, що будь-який актив, який використовується активно, він знецінюється, він амортизується. І інвестор, отримуючи дохідність 24% річних, через рік він що робить? Який цикл? Скільки років авто працює в прокаті, щоб потім його продати?
Отже, маючи досвід роботи з прокатними компаніями, для нас важливо зрозуміти наступне питання. Є договір на рік, є забезпечення, все добре. Але людина за рік отримує 24%. З десятки тисяч доларів вона отримує 24 тисячі доларів. Але амортизація авто за певний період, вона якась, ну, може бути 2%, може бути 5%, може 10%. Ми не знаємо цього, але вона є. І це зменшує, можливо, дохідність. Як ви працюєте по правильному обрахунку амортизації для того, щоб це було 24 чистими, саме чистими, на капітал?
Чому знову ж таки повертаємося, ми даємо фіксований відсоток 24 цих відсотки, тому що в незалежності від того, як і скільки буде працювати автомобіль, в нас їх працює декілька. Припустимо, у нас є дохідність безпосередньо, і цим ми забезпечуємо виплату дивідендів кожного місяця, щоб через рік повністю дивіденди були закриті, тобто цих 24%. Автомобілі, знову ж таки, ми купуємо по принципу автовикупу, яка дає можливість на 30, навіть інколи до 40% купити їх дешевше ринку, щоб вони через той же самий рік безпосередньо не доходили навіть до тієї вартості безпосередньо, яку ми могли би їх продати. Тобто це є тим, що інвестор може як і достроково вийти безпосередньо з інвестицій, так і по завершенню термінів самих інвестицій. Це може бути через рік, це може бути через півроку, це може бути через 7 місяців, це може бути через 8 місяців, але не раніше безпосередньо, як попередження за місяць, що ми могли реалізувати транспортний засіб безпосередньо на ринку. Тобто є отакі умови.
Тобто ви автомобіль можете купити, який коштує по ринку 10 тисяч, ви його можете купити за 8 тисяч, інвестор його купує за 8 тисяч, ви навіть...
Так. Інвестор купує його за 10 безпосередньо, тому що являється, ми підписуємо договір нотаріальний на 10. Сума інвестування, за яку вартість безпосередньо ми придбаємо автомобіль, це вже наша специфіка, але він не буде нижчий по ринковій вартості за суму самої інвестиції.
Тобто інвестор бере 10 і отримує 10, це гарантується вами, навіть якщо він завтра буде 3.
Так.
Окей. І останнє питання, яке дуже важливе з досвіду нашого, питання продажу авто, переоформлення з людини на людину, податок, який є від оцінки, оцінка, яка реальну вартість, або навіть і більше реальної вартості, хто сплачує цей податок?
На сьогоднішній день дійсно ввели нові закони при продажу транспортних засобів більше одного протягом року. Перший транспортний засіб, він не оподатковується, другий транспортний засіб – це 6,5% податку, і третій транспорт – 18,5% податку.
Ми же безпосередньо закриваємо цю потребу. Знову ж таки, нагадаю, що при реалізації транспортного засобу і при виході інвестора з проекту ця сума йде вже закладена. Тобто вона, всі ці затрати закладені, йдуть у нас, так, на компанію.
Йдуть на вас. Тобто нотаріус, він йде, переоформлює ці витрати на вас.
Так. Так.
Інвестор з собою бере договір куплі-продажу, підтвердження, що він продав авто, як походження його доходу, але без
Так. Звісно. Видається копія договору купівлі-продажу, що він дійсно офіційне походження коштів, що він продав цей транспортний засіб, і наша компанія бере ці всі затрати на себе безпосередньо. Чому і ми даємо можливість 24% на пасиві, без будь-якої участі фактично інвестора, крім відвідування нотаріуса і відвідування сервісного центру.
Отже, маю трошки підрезюмувати те, що я почув. Насправді, всі керуючі компанії, з якими я працював до цього і працюю на даний момент, ми ділимо виручку. Наприклад, є виручка від автомобілю, від неї віднімаються витрати на його обслуговування ремонтне, або закладаються ці витрати, віднімаються мотивація керуючої компанії, яка, як правило, становить близько 30, 32, 33%. Це в цілому така ринкова історія. І в кінці залишається дохідність. Кожен місяць вона, зрозуміло, різна. Якщо по року вона більше як 20-25 було і більше 30%, це ось є гарний крутий показник. Тут керуюча компанія пропонує інвестору міцно спати, отримувати щомісячно фіксовану дохідність без витрат, без простоїв, без вникання взагалі в будь-яку математику цього процесу. В принципі, це є цінно. Як мінімум, це я чую пропозицію вперше, і деякі пропозиції, які я чув, які стосувалися автобізнесу і таксопарків, які пропонували фіксовану дохідність, вони давали дохідність типу як AnyCar, компанія, яку ви, можливо, знаєте, біля 1% на місяць, тобто 12-14%. Дана пропозиція є доволі цікавою. Навіть ви можете порівняти з тими роликами, які вже записані нами раніше. Наприклад, компанія Катранс, яка пропонує 18%, або, наприклад, ID Car, які пропонують 16%. Це ми все робимо для вашого бізнесу, щоб ви розуміли, які є пропозиції на ринку нові і чим нові можуть бути краще від того, що ми вже знаємо і що ми вже перевірили. Дійсно, по відношенню до нової компанії є можливі ризики нової компанії, як їхнє ще дослідження і становлення в цьому ринку, проте це компенсується дохідністю. Щодо ризиків ми проговорили. Інвестор має забезпечення у вигляді договору, нотаріального договору позики, але фактично ми розуміємо, що це не є забезпечення, ця історія нічим абсолютно не гарантує, проте є забезпечення фактично правом власності на автомобіль. Ризик фактично є на місяць, поки автомобіль підбирається, ще не придбаний, не є у власності інвестора. Це є реалії, ми кажемо про це відкрито. Отже, модель цікава. Наступний ролик, на який ви не забудьте також переглянути, а на канал підписатись, поставте лайк. Ми все ж таки для вас робимо, розвиваємо ринок, шукаємо пропозиції. Це не просто, на це працює велика компанія клубу InvestHub. Дивіться, він буде присвячений викупу авто з дохідністю якоюсь для інвестора. Я сподіваюся, вона буде цікавіша, точно не менше, ніж ось перша пропозиція від даної компанії. Не пропускайте наші випуски, будьте в контексті, будьте в змісті і в інвестиційній спроможності. Дякую.